Прийшов на мітинг, підняв прапор, маєш кримінал. Прокуратура взялася за черкаського депутата, батьківщинівця Максима Булатецького. Звинувачують у застосуванні сили до правоохоронця минулої середи. Тоді, нагадаю, депутати місцевих рад разом із активістами підняли на площі перед мерією європрапор. Правоохоронці їм усіляко перешкоджали. Між ними та мітингувальниками виникли сутички. Максим Булатецький певен, відкриття кримінального провадження проти нього продиктоване з кабінету губернатора Сергія Тулуба. І це політичні репресії влади проти учасників мирних протестів і поборників чесних виборів.
Можна було б там п'ятдесят чоловік за штовханину, та що відбулася біля флагштока, забрати і так само по них кримінальне провадження. Але прокуратура діє, діє дуже виключно, виборочно для того, щоб закрити рота тим, для кого, ну, перш за все, загрозу має. Таким чином влада намагається шукати людей, які б, на яких би перекинути всю вину за те, що відбувалося і відбувається зараз в Черкаси.
Додам, що Максим Булатецький не перший, кого хочуть притягти до відповідальності через минулотижневі події на площі перед мерією. Насильство над правоохоронцем інкримінують і двадцятидворічному черкаському активісту Ярославу Приходьку. За рішенням суду на час слідства його навіть взяли під домашній арешт на два місяці.